Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про інкубацію. І сьогодні хочу я достатньо коротко розповісти свій режим інкубації курячих яєць, простих, м'ясо, яєчки, несушки, не бройлера в інкубаторах Теплуша. Ну, у мене є два інкубатора Теплуша. Теплуша 72 Pro і Теплуша 88 євро. Але я більш ніж переконана, що ця таблиця підійде для будь-якого інкубатора, ну, невеликого, не промислового, місткістю там приблизно, ну, наприклад, на 100, на 120 яєць, трішки менше. Ну, з чого починаємо? Інкубатор ми миємо, сушимо, дезінфікуємо і ставимо прогріватись. Я ставлю на температуру 38,2. Коли вже в мене інкубатор прогрівається, інкубаційне яйце у мене зберігалося правильно, зберігалося тупим кінцем вверх, гострим вниз. Якщо воно транспортувалося новою поштою там, чи автобусом, чи взагалі якось транспортувалося, воно повинно відстоятися хоча б добу, щоб, так би мовити, заспокоїтися, набрати кімнатної температури. Якщо транспортувалося і зберігалося в холоді, значить прогрівати треба поступово. Спочатку занести, наприклад, на прохолодну віранду або в підвал прохолодний, потім уже в кімнату занести, потім вже розкрити той ящик, тобто прогрівати поступово, для того, щоб не виступив конденсат. Тому що якщо на яйці виступить конденсат, ну, це можна вже рахувати, що інкубація закінчилась, тому що яйця, на яких виступив конденсат, на них, як правило, з них, як правило, робляться бовтуни, вони можуть постріляти і зіпсувати, ну, практично все на світі. І так, інкубатор помили, просушили, поставили на прогрів. Він прогрівається, яйця занесли, яйця дезінфікували, просушили і готуємо до закладки. У нас на каналі є відео, в якому я детально розповідаю, як зберігати інкубаційне яйце, як його дезінфікувати, як дезінфікувати інкубатор. Ці посилання на ці відео я залишу в описі до цього відео. Кому потрібно детально, хто хоче розібратися, один раз подивитися відео і на все життя знати і пам'ятати, я рекомендую вам перейти по посиланню і подивитись. Так, інкубатор перші 4 години прогрівся. Інкубатор повинен прогрітися, не наливати ні води, нічого. От включили, позакривали вентиляційні отвори, включили інкубатор на 38,2 хоча б 6 годин. Якщо він був у квартирі, наприклад, стояв в теплі, то 6 годин достатньо. Якщо занесли десь з холоду, з горища, от, наприклад, як я це роблю, зберігаю на горищі, то хоча б 12 годин він добре повинен прогрітися.
Яйця помили, обсушили. Викладаємо в інкубатор яйця догори тупим кінцем, гострим вниз. Якщо яєць набагато більше, ніж ячейок в інкубаторі, значить, ми знімаємо каретки, знімаємо лотки для яєць і викладаємо яйця всі на дно інкубатора на килимок. Але в такому випадку кожне яйце потрібно буде маркувати, поставити, от до прикладу, от у нас буде яйце, з цього боку намалювати хрестик, з цього боку намалювати нолик, чи яку позначку ви собі захочете. Для чого це ми будемо робити? Це в тому випадку, якщо ми викладаємо на дно, не в каретки. Тому що коли настане день той, що нам потрібно буде вже яйця перевертати, ми будемо спочатку їх перевертати на хрестик, увечері будемо перевертати на нолик. Зранку знов на хрестик, увечері знов на нолик. Ну, поїхали. Значить, стартуємо. Заклали яйце, закрили інкубатор. Увага! Інкубатор, якщо ми хочемо відкривати, ми відключаємо від живлення, робимо всі маніпуляції і потім закриваємо інкубатор і аж тоді включаємо живлення. Чому так? Тому що інкубатори тенові і в них є термодатчики, які реагують на температуру. Якщо ми будемо відкривати включений інкубатор, значить, кімнатне повітря буде попадати на нагрівальні елементи і вони будуть починати жарити сильніше, тому що будуть думати, що в інкубаторі стало холодно. І потім, коли ми також закриємо, то яйця можуть зжаритися, тому що буде сильний тепловий удар. Саме по цій причині відкривати виключили, зробили, закрили, тоді включили. Хто хоче, може взяти ручку собі, записати те, що я от продиктую, прочитаю як мою таблицю. Заклали яйце. Перші 4 години 38,2. Вентиляційні отвори закриті, води не наливаю, взагалі ніякої. Це перші 4 години. Потім ще 8 годин я опускаю температуру на 38. Перевороту нема, провітрювання нема, води нема. Просто яйця в інкубаторі 38. Значить, минуло 12 годин від закладки, і я буду починати рахувати першу добу. Значить, ще такий важливий момент. Якщо яйця всі одного розміру, плюс-мінус, звісно, там грам 2 туди-сюди, це таке. Значить, ми всі яйця закладаємо окремо, разом. Це я так роблю, в принципі. Якщо буває, що купив яйце, є там і крупні, і є дрібніші, то я спочатку закладаю крупні на 4 години, а потім до них докладаю дрібніші. Для того, щоб потім, коли буде вилуп, щоб вони більш-менш одночасно лупилися. Тому що на крупне яйце треба все-таки, ну, воно довше пролупається. На вилуп потрібно більше часу. На дрібніше яйце потрібно менше часу.
Так, починаємо, значить, 12 годин прогріли яйце, починаємо рахувати. Перша доба. Температура в інкубаторі 38. Уже за 12 годин, ми, ті, що ми прогрівали яйце, ми на датчику вологи вже можемо бачити, яка у нас в інкубаторі вологість. Вона якась буде, тому що яйце ми мили, в інкубаторі є своя волога, і яйце буде виділяти все рівно якусь вологу, якийсь показник буде. Звісно, перші дні, там нульова доба, перша доба, це не є критичний рівень вологи. Ну, я от перші 12 годин я не дивлюся, вже через 12 годин воно якось так вже показує якийсь певний показник. Значить, на першу добу повинна бути вологість 60-65%. Якщо такої вологості нема, значить я можу відкрити інкубатор і теплої води долити зовсім трішки. Якщо це теплуша 88, там долити буквально 1 мл. Якщо це теплуша 72, значить там в ньому є аж 8 лоточків для води. То можу в один долити мілілітрів 10-15, або по діагоналі сюди один, сюди один, сюди 10 мл, сюди 10, і спостерігати. І таким чином вже поступово вийти на потрібний рівень вологи. Так, це вже загальні такі рекомендації сказала. Значить, перша доба, повторюсь, температура 38, вологість 60-65, вентиляційні отвори у нас всі закриті, охолодження нема, перевороту нема. Значить, друга, третя доба. Настає друга доба, я включаю переворот. Температуру теж тримаю 38, вологість 60-65. Третя доба аналогічно, температура 38, вологість 60-65, переворот уже у нас працює. Четверта доба, я знижую температуру на 37,9 і вологість регулюю так, щоб стало 55. Якщо вона у мене зависока, я трішки відкриваю вентиляційний отвір і собі регулюю. Можу вже трішечки за потреби відкрити вентиляційний отвір, а можу і не відкривати, якщо вологості нема високої. Переворот працює. Значить, п'ята доба, така сама, як четверта. На табло інкубатора 37,9, вологість у нас 55, вентиляційний отвір я чуточку-причуточку відкриваю, переворот працює. Значить, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята доба. Температура 37,8, вологість на датчику 55, Трішки відкриваємо уже вентиляційні отвори, і переворот працює. Значить, от, наприклад, на п'ятий день у мене вже трішки відкрито, на шостий вентиляція у мене трошки більше, на 10-й день у мене вже, будемо казати так, наполовину вентиляція відкрита. Якщо це Теплуша 72 Pro, значить там є 4 вентиляційні отвори і посередині яйце, то я отак відкриваю по діагоналі і їх міняю. Що ще хочу сказати? Завжди при будь-якій інкубації, можливо, це і не потрібно, але я так роблю. Я раз у 2-3 дня відкриваю інкубатор і перекладаю яйця місцями. Ті, котрі по краям, ті я складаю на середину, ті, котрі з середини, розкладаю по краям. Я вважаю, що в такий спосіб відбувається кращий прогрів яйця. На восьмий день рекомендовано зробити овоскопування. Просвітити яйця на наявність кров'яних кілець, на наявність незаплідненого яйця. Всі яйця, які є незаплідненими і в яких є кров'яні кільця. Кров'яні кільця – це значить, що яйце воно запліднене, в ньому пішов розвиток ембріона, але за якоїсь причини він спинився. Це яйця мертві і не потрібні, їх треба з інкубатора забрати. В принципі, зі свого досвіду скажу, що хто розуміється, що там треба в тому яйці бачити, то овоскопувати можна і на п'ятий, і на шостий день. Але якщо я роблю це для себе, я не кваплюсь, я можу зробити і на восьмий, і на дев'ятий день. Так от, дев'ятий день проовоскопували. Переворот працює, вентиляція є. Так, 11-й день. Температуру ще трішки понижую, 37,7. Вологість у мене 50-55, вентиляція відкрита наполовину, переворот працює. З 12-ї доби я починаю яйця охолоджувати. На 12-ту добу у нас 37,7 температура, вологість так само 50-55, вентиляція відкрита наполовину і починаємо 2 рази на добу зранку і увечері провітрювати, охолоджувати яйця, будемо так казати. Я починаю це робити по 5 хвилин зранку і 5 хвилин ввечері, і кожен день роблю це трошки довше, довше і довше. Період час, який ми яйця охолоджуємо, в першу чергу залежить від того, яка температура у приміщенні. Якщо в приміщенні жарко, значить охолодження буде тривати довше. Якщо в приміщенні холодно, значить охолодження буде тривати менше, тому що яйце буде швидше вихолоняти.
Значить, як простий спосіб, як розуміти, коли вже припиняти охолоджувати. От охолоджуємо і трогаємо яйце отак на око. Отак прикладаємо, просто показую на око. Око не повинно відчувати гарячого. Око повинно відчувати лише приємне тепло, не холод, тепленько. Значить, провітрювання закінчене, охолодження закінчене. Охолодили, переворот у нас далі працює. 13 доба, 37,7 температура, 50% вологість. Оці відсотки вологості, котрі я називаю, там плюс-мінус 4% туди-сюди, це нормально. Прям такі от 50 це не є критично, що впало, наприклад, на 49, біжимо доливати воду. Якщо нам потрібно 50, значить ми можемо допустити там на 48, на 47 і тоді вже трішки доливати, догнати до 53, наприклад, і воно знов буде йти. Так, 13 доба, 37,7, вологість 50, вентиляція вже в мене на 3 чверті. Охолоджуємо 2 рази в день, умовно будемо казати, що вже десь по 7 хвилин, і переворот працює. 14 доба, 37,7 на табло інкубатора, на 3 чверті відкрита вентиляція, 2 рази ми охолоджуємо, перевертаємо, переворот працює, і 50% у нас вологість. 15 доба. На 15 добу так само 37,7 на табло інкубатора, вологість 50%, на 3 чверті відкрита вентиляція, охолоджуємо 2 рази на день, уже там, припустимо, будемо казати 8-9 хвилин, і переворот працює. На 15 добу що можна вже робити? На 15 добу, хто хоче, взагалі воно так рекомендується, можна кріпити датчик на яйце. Що це означає? Що цей датчик буде зчитувати температуру на поверхні шкаралупи. В такий спосіб ми зможемо регулювати краще, щоб яйце не перегрілось. Значить, як це робити? По-перше, будь-який датчик, який ми хочемо закладати в інкубатор, у мене отакий самий простий, по-моєму, 120 гривень китайський. Значить, в нього, перше, вставити нові батарейки, не минулорічні, нові. По-друге, його відкалібрувати, тобто перевірити точність його показань. Це робиться дуже просто. Вставляємо нові батарейки, беремо оцей металевий кінець, беремо звичайний, до прикладу, це звичайний наш медичний термометр, отак я складаю і під руку. І 10 хвилин тримаю і звіряю показники на ртутному термометрі і на цьому. Ота похибка, яка буде, ми її враховуємо Похибка, яка буде між ртутним, показаннями ртутного датчика і показаннями оцього, котрий на яйце, ота похибка, ми будемо її враховувати. Наприклад, у мене цей датчик бреше на 0,2. Тут, друзі, теж увага. 0,2 і 2 градуса – це дуже велика різниця. У мене бреше на 0,2. Відповідно, коли у мене на яйці показує 38,6, наприклад, чи 38,5, значить я розумію, що тут 38,3. Як він кріпиться? Значить, датчик кріпиться виключно на живе яйце, котре ми проовоскопували. Я його кріплю от на екваторі, посередині. Є рекомендації кріпити його з боку ембріона. Скажу чесно, ніколи я не дивилася, який то де ембріон. Значить, кріпиться дуже просто. Отак ми його прикладаємо, щоб він щільно прилягав. І я просто приклею його простим пластирем. Все. І кладу в інкубатор. Значить, це хто хоче кріпити. Коли ми кріпимо датчик на яйце, раптом значить, температура на яйці повинна утримуватися в діапазоні від 37,8 до 38,3. Вище вже не рекомендовано, тому що буде перегрів. На 15-й день він ще може не показувати, тому накручувати на табло температуру не потрібно. Це для підстраховки, для підконтролю. Я ніколи не орієнтуюся виключно на показники цього датчика. Значить, це в нас була 15-та доба, хто хоче кріпить, хто хоче не кріпить. 16-та доба. Температура у мене 37,6. Вологість може бути 45-50, вентиляція на 3 чверті, охолодження 2 рази, охолоджуємо зранку, охолоджуємо ввечері, додаємо ще по кілька хвилин і трогаємо на око. Дуже треба бути при охолодженні уважним. Якщо, значить, не бігти мішати суп, не бігти годувати курей. Значить, якщо ми охолоджуємо, особисто я ставлю таймер на плиті, от коли він віддзвенів, я закрила інкубатор, включила і тоді побігла. Тому що забутися, що охолоджуємо яйця, це такі випадки, ну просто не поодинокі. Так, ну і переворот у нас на 16-ту добу теж працює. Хто орієнтується на показники датчика на яйці, значить, до 18-го дня ми однозначно орієнтуємося 37,8, 38,3. Вище вже недобре. Повторилась. 17-та доба. 37,6 у мене на табло інкубатора, 45 вологість, 3 чверті вентиляція, охолодження 2 рази в день і переворот працює. 18-та доба.
37,6, 45% вологість, вентиляція на 3 чверті, можна вже і повну відкривати, охолодження 2 рази, переворот працює. Значить, 19 доба. Що ми робимо? 37,6 ми тримаємо на табло. За 19 добу ми повинні поступово підняти вологість. Значить, якщо у нас на 18 45%, ну це особисто я так роблю, значить, за 19 добу ми повинні її догнати поступово за добу з 45% до 60%. Тобто, наприклад, зранку у нас 45 було, до вечора ми нагнали, там, умовно кажучи, на 52-53, і вже до ранку ми нагнали на 60. Охолоджуємо, уже не перевертаємо. На 19-ту добу з самого ранку ми викладаємо вже яйця на вивідний, на початку доби мається на увазі, бо початок доби може бути у когось і увечері. Ми викладаємо уже на вивідний килимок, забираємо каретки, відключаємо поворот і викладаємо на вивідний килимок. 20-та доба, 37,6 на табло. 20-та доба повинна вже бути вологість 75%. Значить, заливаємо всі лотки теплою водою. Якщо раптом не утримується вологість, значить, можна поставити десь в куточок маленький контейнер ще з водою, можна прокласти тряпочку мокру, можна прокласти кухонну звичайну мочалку від посуду, вологу, для того, щоб все-таки вологу утримувати. Відкриваємо всю вентиляцію, яка може бути. Вологість у нас повинна бути 75. Яйця ми, ну я вже принаймні, не то, що я, не перевертаємо ми яйця, але на 20-ту добу ще куряче яйце зранку я охолоджую. Так, повторимо ще раз 20-ту добу. 37,6 на табло, вологість 75, повна вентиляція, охолоджую, ну, перевороту нема, лежить на дні. На 21 добу у нас повинні лупитися вже курчата. Значить, температуру можу тримати 37,6, якщо у мене не дуже багато яєць, а можу тримати і 37,5. Ну, орієнтуюся на 37,6. Значить, вологість 75 і весь вилуп ми тримаємо вологість 75. Повна вентиляція. Все, що можемо відкрити, все відкрито. Охолодження нема, перевороту нема. Це зрозуміло.
Значить, що хочу ще розповісти, і відбувається вилуп. Відбувається перший накльов, після нього починається масовий накльов, починають лупитися курчата. Значить, що робити? Якщо раптом падає вологість чи ще що, треба лізти води долити, а долити ніяк, того що там от-от іде накльов. Звісно, до прикрого відкрити та й долити. Я приноровилася так. Я беру звичайний шприц, я беру шланг від крапельниці, від системи, і просто в вентиляційний отвор, просто шприцом на дно, куди попадає, я доливаю воду, якщо мені її потрібно долити. Намагаюсь не лазити туди, нема чого там шукати. От пішов накльов. Від моменту вилуплення першого курчати я роблю виборку через 12 годин. Скільки їх, от хоча б, щоб їх, ну, хоча б третина, щоб їх там вилупилось, якщо не масовий вилуп. Якщо масовий, то вони повилупляються, ви будете, тобто орієнтуємося або 12 годин, або хоча б там була, ну, хоча б третина чи половина курчат уже вилуплених. Щоб витягнути, відключаємо інкубатор, швидко витягаємо курчат в прогрітий, теплий, чистий брудер, в якому вже стоїть водичка з медом. Забираємо шкаралупки, викладаємо яйця на середину, доливаємо теплої води і продовжуємо інкубацію, продовжуємо уже вилуп. Потім вибираю ще годин через 8, а потім уже теж, що якщо там залишилося пару штук, то я можу, такі, що вже затягнулися і довго там лежать, то я можу додати ще 0,1 градуса на 37,7, наприклад, чи навіть і на 37,8 зробити температуру на табло, для того ж і трішки знизити вологість, для того, щоб стимулювати, щоб вони вилупилися. Значить, при інкубації дуже важливо вентиляція і дуже важливо режим вологи, тому що якщо цих речей не дотримуватись, може бути дуже багато задохликів. Друзі, поділилася, користуйтесь, перевірено неодноразово, вам вдалих інкубацій і всього найкращого.